Колись дуже давно існувала країна Безландія. Була це унікальна держава, без порядку й ладу. Усе було не так у ній. Слони літали, розмахуючи вухами, мов крилами. Мавпенята стрибали на голові, яблука росли на ялинках, морква, помідори, кавуни теж росли на деревах. А влітку йшов лопатий сніг. Королем цієї дивної країни був Хаус. Це старенький дідуган із довгою-довгою бородою. Сам він був зігнутий із паличкою. Дуже часто на скарги людей він не звертав уваги, а все робив по-своєму. Ось і не знали бідні жителі Безландії, що їм робити. Найстрашнішим було те, що люди не розуміли, котра година. Тому й жилося тяжко, завжди спізнювались вони. Запізнювались на автобус, не встигали на поїзда, також запізнювались і на роботу. На роботі не встигали нічого робити. Люди не висипалися і завжди хотіли спати. І ось одного разу до цієї дивної країни завітав молодий юнак. Одягнений він був охайно, мав гарну зовнішність. Йому стало дуже жаль жителів Безландії, тому він вирішив їм допомогти. Він створив цифри і познайомив всіх жителів Безландії з ними. А саме головне, він полагодив годинники, поставив їм цифри. І з того часу усе в Безландії стало на свої місця. Годинники працюють, і люди ніколи не спізнюються. Діти встигають до школи, слони ходять по землі, сніг іде взимку, яблучка ростуть на яблуні, а не на ялинках. Кавуни і овочі ростуть на землі. І з того часу дітки вивчають цифри в дитячому садку та в школі.